Мої хороші, доброго дня! Сьогодні хочу запропонувати вам в таку холодну осінню пору чудові сучасні шерстяні сукні. І ціни залишилися у нас на рівні того року. Ми не підняли зовсім ціни, хоча в доларах вони піднялися в 2 рази. Хочу вам розказати, що сукні надзвичайно зручні тим, що вони зовсім не кусючі, шерстяні. Вони дуже тонюсінькі і дуже елегантні, але з другого боку вони дуже-дуже тепленькі. Зараз в осінню пору ви можете їх одягати і до ресторану, і до кафе, і у свій офіс, і просто на прогулочку по чарівному нашому місту і вашому, по чарівній нашій Україні, одягнувши зверху просто курточку або легенький пуховичок, і відчувати себе жінкою, звичайною, прекрасною, екстравагантною та модною леді. Я вам бажаю всього найкращого. Поспішайте, тому що ціни дійсно адекватні, залишилися ще на тому рівні, і пам'ятайте, що це натуральні сукні, сукні шерстяні. Зверніть увагу на нашу Світланку, що не одіне, не одягне, все їй дуже гарно. І так, мої хороші, я вам бажаю, щоб ви були красиві і на вас всі кругом вас <laughs> отримували задоволення.